Друзі, вітаю! Олаф Шольц вирішив перед зустрічю з Зеленським, перед великим Рамштайном, який буде останнім для Байдена, але дуже може стати проривним для України, вирішив зібрати лідера Сполучених Штатів Байдена, лідера Британії Стармера, ну і лідера вільної Франції пана Макрона, і хоче з ними про щось там таємне поговорити. Про що саме вони хочуть поговорити? Викриття близькі відносини Трампа і Путіна написало Washington Post, як Трамп намагався врятувати життя Путіну під час ковіду. От. Ну і, власне, Угорщина, яка блокує 35 мільярдів євро для України, та мсеківці, корупціонери, жоден з яких може так і не сісти. Тобто гучно беруть, але щось карати поки що не збираються. Просто якась рибалка на каналі BBC Animal. Ловлять рибу, а потім її красиво відпускають. Тобто потвора, яка позувала квадробобер, який лежав на дивані і позував перед грошима, може скоро знову тусити, красти і скуповувати київську, турецьку, хмельницьку, львівську, іспанську нерухомість. Підпишіться, ми зараз по всьому цьому пройдемось, розберемо. Друге, зробіть донат, нам залишилось 60 тисяч гривень. І збір на 500 тисяч ми закриємо, ну, практично за добу. Це круто, це гарна швидкість, але ці 60 тисяч ще треба дозібрати. Тому, будь ласка, включіться. 100, 200, 500 гривень – це ідеальний донат для третьої штурмової на 3 бомбери. Що з ними робити, вони точно знають. Лідери чотирьох країн, чотирьох найпотужніших країн західного світу зберуться в Берліні перед зустріччю з Зеленським на Рамштайні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прийме американця, француза та британця для переговорів щодо України в Берліні уже в цю суботу. Повідомляє високопоставлений представник уряду Німеччини, це передає Bloomberg. Після цього Шольц, США, президент Байден, президент Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Британії вирушать на авіабазу США в Рамштайн всі разом, сильний меседж, єдиний меседж для додаткових переговорів і із приблизно 20 іншими лідерами, включно з президентом України Володимиром Зеленським, прем'єром Італії, Польщі, Канади та багатьох інших країн. Основна увага буде приділена, зрозуміло, що надсиланню сигналу про те, що військова і фінансова підтримка уряду України триватиме, а також вивченню шляхів забезпечення справедливого сталого миру, говорить німецький чиновник та інсайдер. Зазначається, що Німеччина найбільший постачальник військової допомоги Україні після США. Також, ймовірно, оголосить про додатковий пакет матеріальних засобів на зустрічі.
Що важливо розуміти, що там буде переговори двох рівнів. Верхній рівень – це загалом, що робити з Україною, брати в НАТО, не брати, завершувати в наступному році війну чи не завершувати. Я вам говорив, що на Заході війни планують по 2 роки. Ну, так працюють в консультаційних фірмах, які рахують <laughs> математику війни. Страшно, цинічно, але вони це так роблять. Не ми це придумали, ми в ці ігри ніколи не грали. Але там є така традиція. Ну і, власне, вони повстають перед питанням, чи завершувати наступного, дати Україні стільки зброї, щоб вона знищила ворога, і на тому завершити, чи навпаки далі тягнути кота за хвіст, давати, щоб Україна не посипалась, але й не давати достатньо. Так? І знову затягнути ще на два. Наприклад, те, що Росію можна знищувати, бити, принижувати і перемагати, доведено не тільки нам, і те, що ми робимо в Суджі, і те, як ми провели контрнаступ в 22-му. Але це довели і Афганістан, і фіни, і японці, і багато інших країн, які перемагали Росію. Це не священна корова, і з цього, скажімо, прислів'я в них залишається одне слово «корова» і та на льоду, причому на коньках. Тому зараз точно в цьому не повинно бути сумніву. Ось вони про це поговорять з оку на око. А другий рівень – це, власне, дальні удари, скільки грошей, снаряди, виробництво снарядів, невиробництво, консервація, не консервація. Одним словом, не їм треба переговорити один на один, поговорити про Україну. І ось саме це вони зроблять в суботу. Шольц, зрозуміло, що приготує багато смачного пива, буде пригощати сосисками, квашеною капустою. Ну, власне, Октоберфест іде, зрозуміло, що ще може робити Олаф, але в даному випадку він кристалізує лідерство. Не просто так в цій статті згадується, що вони другі після Штатів по допомозі. От, і не просто так він їх збирає, він кристалізує, йому це треба для виборів, йому це треба і для розуміння того, що буде загалом відбуватись на континенті. Тому нам треба зараз сідати на телефон, дзвонити Байдену, дзвонити Стармеру, дзвонити Макрону і всім разом, ну, з кожним по окремості, але в цілому разом, домовлятися, знаходити правильні рішення для України. Для нас це надзвичайно важливо. Угорщина знову починає свої дурні викрутаси, знову ж таки, гра на публіку Росії, спроби знову заблокувати для нас 35 мільярдів. Не перша спроба, не останнього траншу. Ну, давайте, щоб не забивати вам мізки непотрібною інформацією, все рівно розблокуємо, все рівно гроші заберемо. Точно не буде 35, буде більше. І Угорщина нічого не зробить. Угорщину поставлять на шпагат, посадять на розвилку і нічого вона робити не зможе. Тому в даному випадку навіть не переживайте, помотають нерви нам, помотають нерви і європейцям, але загалом все рівно піддадуться. Мене лякає інше. Ви пам'ятаєте ці страшні фотографії хмельницьких корупціонерів. От, мама, тато, син, така просто сімейка зрадників, корупціонерів, які крали на рішеннях, медичних рішеннях. Зараз пішли, власне, по всій медично-соціальних цих експертних комісіях, які МСЕК скорочено називаються. От, і, типу, по аналогії цієї Крупи Тетяни, яка, до речі, ще й слуга народу, депутат від «Слуги народу», тобто це не просто якась там, ну, от, випадкова корупціонерка, це ж партійна, з штампом, логотипом і брендом. Ну, от, якось же ж вона це місце отримала, знову ж таки, не за зелені очі, а зрозуміло, що за якийсь донат, куди треба. Ну, от, і експерти почали аналізувати, юристи, що ж відбувається. А кажуть, аналізуються справи і реально підходу, щоб їх саджати, немає. Ловлять, фотографуються, відпускають. І це не про рибалку, це про наших корупціонерів. Да, їх подоять. Давайте чесно, чи показали все, що вони накрали? Ні. Чи пішло щось по кишені? Ну, виходить, що пішло. Якщо їх відпускають, значить ця нерухомість буде на когось переписуватися. Значить, не ловлять їх для того, щоб більше не брали. Значить, їх теж стрижуть, як дурних овечок. Дуже прикро це чути, дуже прикро це читати. От, і, власне, аналіз реєстру судових рішень за останні роки свідчить про те, що гучні справи завершуються формальними вироками або умовними термінами, пише «Економічна правда». Отак от. Тобто саджати їх по факту не збираються. Ну, дамо певний час, побачимо, що буде з цими корупціонерами, які вже мемами стали на фотографіях, але, скажімо, ну, це буде дуже сильний удар в піддих державності, в піддих дружбі з західними партнерами і супервеликий бонус для Росії. Ну і, власне, ще одна новина, щоб вас взагалі загрузити на вечір, щоб у вас настрій був <laughs> таким не найкращим. Трамп настільки любить Путіна і дружить з ним, що навіть в час ковіду відправляв йому тести на ковід. Путін просив, він відправляв, але Путін казав: ну-ну-ну, ти хоч там нікому не розказуй, бо у вас же самих їх немає, у вас дефіцит тестів. Ну, а Путін, як старий розвідник, зрозуміло, що давайте копіюйте, думайте, як це робити, як продати, собі може використати Кабаєва із виводками. Ну, тести на ковід – хороша штука.
От, а їх по всьому світу нема. А в Трампа в Штатах доступ був, Трамп їх відправляв Путіну. Ну і зараз демократи Washington Post задаються питанням, так на кого він тоді працює, чий він буде президент. Ось така, друзі, коротка, швидка, я б навіть сказав, аналітика, всі швидкі новини, для того, щоб ви знали все потрібне для того, що відбувається зараз в світі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, посадять цю сім'ю хмельницьких Адамсів чи не посадять. Друге, напишіть, будь ласка, чи спричинить цей скандал удар по Трампу, чи з гуся вода. Зробіть донат. Ми сьогодні дуже класний шанс, що ми сьогодні закриємо цей збір. Ну і дуже попрошу вас зробити підписку та рекомендацію своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!